Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці математики. Тема нашого уроку – периметр многокутника, робота з геометричним матеріалом, обчислення значень виразів та розв'язування задач. Слово «многокутник», як правильно, многокутник чи багатокутник? У підручниках з математики зустрічається як багатокутник, так і многокутник. Це не російське слово «много» в неправильному перекладі. Це від слова множина, множинність. І починаємо ми наш урок із усного рахунку. Ну що ж, подивіться, які в нас тут є слоники, бегемотики, веприки. Якщо ви будете давати правильну відповідь, то вони зникатимуть. Отже, починаємо. До 20 додати 30. Як додавати? 2 десятки та 3 десятки буде 5 десятків або число 50. Далі від 40 відняти 20. До 80 додати 2. До 70 додати 10. 60 плюс 30. Від 30 відняти 1. До 39 додати 1. 36 мінус 6. 80 плюс 6. Від 91 відняти 1. Продовжуємо. Пропустіть, будь ласка, 4 клітиночки та посередині рядочку запишіть 29 жовтня. Ну а зараз записуємо математичний диктант. Маємо обчислити і записати лише результат дії, не записуючи вираз. Починаємо. 40 мінус 1, 100 мінус 10, 50 плюс 5, 70 плюс 9, 67 відняти 0, 69 плюс 1. Перевіряємо. 39, 90, 55, 79, 67, 70. Ну а зараз пропоную вам розв'язати вирази. Знайти значення цих виразів. Кожен вираз складається з двох дій. Нагадую вам, що над першою дією ми маємо написати значення. Наприклад, подивіться, від числа 67 відняти 7 буде 60, і тепер до 60 додати 10 – 70. Продовжуємо. Поставте, будь ласка, на паузу, розв'яжіть ці приклади, а потім перевірите, правильно чи ні. Сподіваюсь, все було правильно. А зараз ознайомимось із такою задачею. У вчителя було 30 аркушів кольорового паперу. На уроці учні використали 10 аркушів жовтого кольору та стільки ж аркушів червоного кольору. Питання. Скільки аркушів кольорового паперу залишилось у вчителя? Виділено слово «стільки ж». Що воно значить? Якщо використано 10 аркушів жовтого кольору, то значить слово «стільки ж» вказує на те, що червоного кольору теж використано було 10 аркушів. І жовтого 10, і червоного 10. Чи можемо ми відразу відповісти на запитання, яке ставиться до цієї задачі? Ні. Ми знаємо, скільки аркушів паперу було, а от скільки використали, ще не знаємо. Тому можна спочатку дізнатися, скільки ж аркушів паперу використано, до 10 треба додати 10, а потім вже другою дією дізнаємося, скільки аркушів паперу залишилось. Для цього від того, скільки було паперу, відняти стільки, скільки використали. Можна від того, скільки було, віднімати по черзі 10, потім ще 10. Ну що ж, а зараз запишемо розв'язання задачі. Як ми з вами з'ясували, спочатку ми маємо дізнатись, скільки аркушів паперу використали. До 10 додати 10 буде 20. В дужках арк. Скорочуємо до наступного голосного, ставимо крапочку. Це стільки використали учні паперу. Далі маємо від того, скільки було, 30 аркушів, відняти стільки, скільки використали, 20. Від 30 відняти 20 буде 10 аркушів. Записуємо відповідь. 10 аркушів паперу залишилось у вчителя. Наступна задача. Всі завдання, дітки, з підручника, сторінка 45. Перш ніж розпочати аналізувати умову цієї задачі, ми маємо з'ясувати, чи знаєте ви, що таке готель. Адже задача буде саме про готель та про номери в цьому готелі. Чули ви таке слово? Отже, що ж це таке готель? Це така будівля, яка стає нашою тимчасовою домівкою на час подорожі у якомусь іншому місті чи в іншій країні або на час відпочинку. Зазвичай номери готелю складаються з однієї кімнати, зі спальні, але бувають і декілька кімнатними. Розміщуватися в таких готелях можуть різна кількість людей, залежить від того, скільки в ньому номерів та скільки в цьому номері, в кожному окремому місць. Ми бачимо з вами зараз номер, подивіться, на два спальних місця. Наприклад, мама і тато вирішили подорожувати. Вони собі замовляють двомісний номер.
Тепер прочитаємо нашу задачу. У готелі є вільними два тримісні номери, тобто три місця в кожному з цих двох номерів, та один чотиримісний, тобто для чотирьох людей. Питання: скільки вільних місць є в готелі? Отже, ще раз, два номера по три міста і один номер чотири міста. Нам треба буде вибрати вираз, який є розв'язанням цієї задачі. Подумайте, будь ласка. Щоб дізнатися, скільки разом вільних місць, ми маємо додавати. Все правильно. Дії в кожному з цих виразів правильні. Але треба розібратися з тим, які ж числа додавати. Два тримісні номери. Це один номер, в якому три місця, і другий номер, в якому три місця. Тобто три і ще три. А ще один номер чотиримісний. І ще плюс 4. То який же вираз підійде? Так, хто обрав другий вираз, оцей посередині, це і є вираз, який є розв'язанням цієї задачі. То скільки ж вільних місць в готелі? 3 додати 3 додати 4 разом 10. Ну а зараз подивіться, будь ласка, на ці геометричні фігури та подумайте, на які дві групи можна поділити ці фігури, зображені на малюнку. Ми бачимо шестикутник, овал, чотирикутник та ромб, теж чотирикутник. Ви, мабуть, помітили, що у трьох із цих назв є слово «кутник». Така частинка слова. А от у слові «овал» немає. То на які ж дві групи ми можемо поділити? Перша група буде зі словом «кутник». Це будуть многокутники, шести- та чотирикутник. І окрема група, яка складається з однієї геометричної фігури, це овал. Якби був круг, він теж би підійшов, тобто фігура без кутів.
Розглянемо оці фігури. Чим вони схожі та чим відрізняються? Погляньте, будь ласка, ось одна фігура, ось друга. Вони схожі за своєю формою, так? А чим же вони відрізняються? У першій фігурі порожна середина, а в другій фігурі вона заповнена. Тобто це просто як рамочка, так? А це вже із заповненням всередині. Так от, оця рамочка, ми можемо побачити і навколо цієї фігури рамочку, є межею многокутника. А межею є замкнена ламана лінія. Ланки оцієї ламаної лінії є сторонами многокутника. Нам треба виміряти довжину сторін та знайти їх суму. Ця сторона я поміряла у підручнику, завдання 267, дорівнює 3 см. Дивимось на цю сторону, вона на протилежну, вона така ж, теж 3 см. Оці дві сторони між собою теж однакові. І їх довжина 2 см. В цієї фігури теж такі довжини сторін. Маємо знайти суму цих сторін. Погляньте, будь ласка, скільки ж сторін у цього чотирикутника? 4. 3 сантиметри, напроти теж 3 сантиметри, зліва 2 сантиметри і справа теж 2 сантиметри. Скільки ж разом буде? 3 плюс 3 – 6, 2 плюс 2 – 4 і разом 10. Запам'ятаємо правило, що сума довжин усіх сторін многокутника – це периметр многокутника. Тобто, якщо у вас запитають, що ж таке периметр, таке складне слово, треба запам'ятати його, периметр многокутника, то можна вивчити це правило за допомогою рухів, які ми будемо показувати руками. Подивіться. Сума. Як ми можемо це руками показати? Сума, те, що разом.
Довжин показуємо лінію. Усіх, як наче обіймаємо, показуємо, що все. І далі сторін. Як ми можемо показати сторін? У кожного з нас теж є сторона ліва та права. Отже, сума довжин усіх сторін. Зрозуміли, як запам'ятати це правило? Давайте ще раз. Що ж таке периметр? Сума довжин усіх сторін. Ну, а зараз нам треба перевірити, чи правильно знайшли периметр трикутника та чотирикутника. Погляньте, ось він, блакитний трикутник. Згадуємо, що таке периметр. Це сума довжин усіх сторін. У трикутника три сторони. Ось одна, дві, три. Значить, має бути додано три доданки. А от чи правильно, для цього треба поміряти, виміряти ці сторони і перевірити. Наступний чотирикутник. У чотирикутника чотири сторони. Ось ці дві однакові. Мабуть, це 3 і 3. Верхня менша, нижня більша. Мабуть, 2 і 4. Але чи може бути у математиці слово «мабуть»? Звісно, що ні. Щоб перевірити, треба виміряти довжини. А потім вже перевірити, чи правильно знайшли периметр трикутника та чотирикутника. Ну що ж, для домашніх тренувальних вправ я вам пропоную опрацювати номери 269 та 270 на сторінці 46. А ще покажіть, будь ласка, мамі, татові чи бабусі, як ви запам'ятали правило. Що ж таке периметр? Повторимо слово периметр. Це сума довжин усіх сторін. Що ж, я вам дякую за увагу, дякую за роботу на уроці. Зустрінемось.